У рубриці «Ремонт на практиці» ми постійно публікуємо класні проекти, які наші герої створюють своїми силами, без допомоги дизайнерів. Зібрали 5 найбільш пам'ятних за 2023 рік. Вони найбільше вразили наших читачів, як двушку 46 м2 з бабусиним ремонтом перетворили на зручну трійку. Анна Тимашева до невпізнання змінила двушку в незвичайній сталінці 1949 року побудови. Квартира була з бабусиним ремонтом, тому довелося все переробляти. На весь ремонт пішло трохи більше 1,5 млн гривень. Все завдяки деяким бюджетним рішенням, при цьому в квартирі зберегли ліпнину, відреставрували паркет, а планування зробили більш зручним. Спочатку були дві кімнати і крихітна кухня. Після перепланування вхід у вітальню з передпокою заклали і зробили вхід з кухні. В результаті кухня стала прохідною у вітальні і передпокою вдалося організувати системи зберігання, а з двушки практично зробили трійку. Кухня лінійна з вбудованою технікою, на фартусі великоформатний керамограніт під терацу, такий же поклали на підлогу кухні і передпокою. Цей прийом допоміг візуально не дробити невеликий простір різного виду обробкою. У вітальні їдальні виділили кілька зон, в еркері обідня зона, навпроти в ніші облаштували міні-спальню, а також передбачили робоче місце і багато систем зберігання, щоб все вмістилося і виглядало органічно. Довелося сильно звузити двері в основний санвузол до мінімально можливих розмірів, полотно вийшло 50 см. Плюс зробити все міжкімнатні двері нестандартної висоти 210 см. Так як в квартирі два стояка, вийшло зробити два санвузли, один просторий, площею 4-6 км, зі входом з вітальні їдальні. На підлогу тут поклали яскраву плитку з орнаментом, на стіни – світлу плитку кабанчик. Хрущовка 45 м2, в якій навіть меблі зробили своїми руками. Наші герої Світлана та її чоловік купили двокімнатну хрущовку з втомленим ремонтом і повністю змінили її своїми руками, навіть більшість меблів, виняток. Столова група і ліжко в батьківській кімнаті зробив сам господар квартири, вітальня і кухня, шпалери під фарбування, рейки, ламінат, в зоні гіпсова цегла, він же займає одну стіну коридору. Друга стіна – декоративна штукатурка і рейки. На стінах в спальні стеклохолст і фарба, стелі у вітальні, коридорі і на кухні зробили з гіпсокартону, у дитячій і батьківській залишили від попередніх мешканців і просто привели їх в нормальний вигляд. Крихітну кухню об'єднали з вітальнею. Гарнітур білий з фасадами до стелі, без ручок, глянцевий і в скандинавському стилі. Зайвий шматок кухонної стільниці перетворили в барний стіл под столі і стільці зварили з профілю. Санвузол суміщений, ремонт тут робили капітальний.
Прибрали віконце між кухнею і ванною, замінили труби і сантехніку, перенесли змійовик і злив для ванної, вирівняли стіни і поклали плитку. Під саморобну тумбу з накладним умивальником поставили пральну машину і кошик для білизни. З боку від ванни організували шафку для побутової хімії. З убитої сталінки в стильне і сучасне житло Юля і її чоловік не побоялися і купили вбиту двушку в сталінці. Поміняти довелося буквально все: підлогу, стелю, всю інженерну систему, труби, електрику, вікна. Зробили нове планування квартири, знесли всі стіни, узаконили це. Спочатку було дві кімнати, після перепланування вийшла евродвушка з об'єднаною кухнею, вітальнею, окремою спальнею, двома вбиральнями, санвузлом і пральні. Інтер'єр зробили в класичному стилі з молдингами, з цільовими багетами і паркетом ялинкою, а обіграти простір вирішили сучасними деталями, постерами, футуристичними меблями, килимом в горох і рожевою ванною. Спальню оформили в біло блакитних відтінках, вийшло досить яскраво і комфортно для відпочинку. Біля вікна розташували робоче місце з письмовим столом, на протилежному боці від ліжка гардероб. Не хотілося повністю забудовувати гардероб, тому частина стіни зробили зі скляної перегородки. Інтер'єр санвузла вийшов найяскравішим в квартирі. Рожеву плитку з умивальниками підкреслили золотистою сантехнікою і аксесуарами. У санвузлі виділили місце для окремої пральні, відокремивши її від катної дверима, туди винесли колону з пральною і сушильною машинами, а також організували зберігання побутової хімії та предметів для прибирання. Затишний інтер'єр в типовій хрущовці, на який витратили 800 тисяч гривень. Ремонт в цій двокімнатній хрущовці господарі робили повністю самі. Головним завданням було створити затишний простір для життя і вкластися в бюджет. До речі, на весь ремонт хлопці витратили 800 тисяч гривень, планування не стали міняти, так як вона спочатку влаштовувала. У квартирі облаштували кухню, вітальню з вбиральнею, спальню з робочим місцем, передпокій і санвузол з ванною. Площа кухні 5,63 м2, щоб все вмістилося і вийшло якомога більше місць зберігання. Зробили подібний гарнітур зі зменшеною глибиною стільниці з боку мийки. Ще один лайфхак: в цоколях сховали викатні ящики. Завжди знайдеться, що там зберігати. Вітальня 15 м2, 3 м2 з яких віддали під гардеробну зону. Саму систему зберігання господарі спланували самостійно в конструкторі на сайті постачальника, а відокремили її від зони відпочинку дерев'яною рейковою перегородкою. У частині вітальні розташували кутовий розкладний диван, навпроти зона, на підлозі ламінат в прохолодному відтінку, стіни шпалери під фарбування, радіатори не міняли, а просто перефарбували в контрастний чорний колір. Підвіконня, як і на кухні, демонтували і зробили новий зі звичайного меблевого щита. Спальня незручного планування – це витягнута кімната, вагончик шириною всього 2,4 Стіну в узголів'ї ліжка зробили акцентної. У кімнаті передбачили кілька сценаріїв освітлення, від габаритних шаф відмовилися, є приліжкова тумба, комод, стелаж і місце для зберігання в ліжку. Зате вистачило місця для робочого простору з письмовим столом і кріслом. Ремонт троячки в Сталінці, який зробили за 4 місяці. Маша разом з чоловіком купили трикімнатну квартиру в великоблочній Сталінці 1957 року побудови. Ремонт необхідно було зробити за 4 місяці, і хлопцям це вдалося, навіть незважаючи на період локдауну. Оздоблювальні роботи робила будівельна бригада, а всім іншим, від планування до креслень і дизайну, займалися самі господарі, надихалися інтер'єрами сталінок з Pinterest і Top 10. Майже всі стіни в квартирі не є несучими, тому перепланування зробити було досить легко. Так облаштували комфортну зону кухні вітальні, лінійний кухонний гарнітур зробили з шафками під стелю. Фасади в білому кольорі і світла плитка на фартусі практично виглядають одним полотном, що робить приміщення візуально легше і просторіше. Замість стандартного обіднього столу зробили напівбарний з мармуровою стільницею. І обійшовся він всього лише в 22 тисячі гривень. Стільницю вибрали на фабриці з обрізаних або побитих слебів, а подстолі замовили у зварювальників. Однією з фішок проекту стала гардеробна зона в спальні. Для цього просто відгородили частину кімнати стіною і залишили підходи до неї з двох сторін. У спальні, як і в більшості приміщень в квартирі, світлий стелю і стіни під фарбування. Така обробка не перевантажує інтер'єр і дозволяє експериментувати. Акцентами стали ліжко з яскравим узголів'ям і декоративною.